У нас на деокупованих територіях знаходиться сім закладів інтернатного типу. Вовчанський геріатричний пансіонат. Ми їх вивозимо по двадцять, по тридцять чоловік в регіони України. Це і Луцьк, це місто Київ, це Київська область, це Одеса. Тяжкохворі громадяни, там їх дев'ятнадцять осіб, які прикуті до ліжка, яких не можна транспортувати на такі тривалі відстані, довгі відстані, будуть евакуйовані до інтернатних закладів подібного типу, але в більш безпечних місцях Харківської області. У нас розпочата евакуація Куп'янського інтернату, він буде евакуйований повністю, це психоневрологічний жіночий інтернат. Залишається в ньому на сьогодні п'ятдесят осіб, і вони вирушають до Вінниці, нас там приймають. Знову ж таки, хочу заспокоїти тих громадян, які переживають за своїх рідних і близьких, що все це відбувається відповідно до закону, передаються і особові справи, ми знаємо, де ці люди, і вони, більше того, вони всі будуть повернуті до цих установ, як тільки ситуація дозволить це. У нас залишається Безметежинський і Піскорадьківський психоневрологічні інтернати, але вони знаходяться в селах, мають автономне забезпечення як, як води, там, тепла і таке інше. І тому ми плануємо не евакуювати ці установи. Якщо ситуація збережеться навіть в такому вигляді, як вона сьогодні, вони зможуть провести зиму, не виїжджаючи з Харківської області. Ще існує у нас Вовчанський спеціалізований будинок-інтернат. Це спеціалізована установа, вона особлива. Ця установа частково буде евакуйована. Тяжкі хворі з установи будуть вивезені. І ті громадяни, які можуть перебувати в інтернатних закладах загального типу, геріатричних, там, психоневрологічних, теж будуть евакуйовані, і вони за межі області вивозитися не будуть. Оскільський інтернат, психоневрологічний інтернат, це в селі Оскіл Ізюмського району. Ми його евакуювали в березні. Евакуювали після того, як в стіну будинку влетіла ракета і не розірвалася. Одна впала, розірвалась, повилітали там вікна, було пошкоджено приміщення. Це був жах. Ми евакуювали цю установу через Донецьку область, тому що сюди, на Харків, вже дороги не було.